Добрий день, я Кевін Лока, тренд-менеджер YouTube, і моя робота дивитись відео на YouTube. Правда. Сьогодні ми поговоримо про те, як відео стають вірусними і чому це взагалі важливо. Ми всі хочемо бути зірками, знаменитостями, співаками, гумористами. Коли я був молодшим, досягти цього здавалось дуже дуже складно. Але тепер відео в мережі дозволяють кожному з нас або нашим творчим захопленням стати відомими. Це стало частиною світової культури. Будь-хто з вас може стати відомим в інтернеті до наступної неділі. На Ютуб щохвилини завантажується 48 годин відео. З них. Тільки крихітний відсоток стає вірусним. набирає безліч переглядів і стає культурною подією. Як це відбувається? існує три фактори: законодавці смаку, спільноти учасників і непередбачуваність. Отже, поїхали. Бер oh Васкес oh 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 wow! виклав це відео зняти біля свого будинку в національному парку Йосемічі У 2010 році. Відео подивились 23 мільйони разів. Ось графік того, що відбувалося, коли відео почало набирати популярність але Бер не планував створювати вірусне відео. Він просто хотів поділитись веселкою. Адже саме так і вчиняєш, коли тебе звуть юсеміцькі грізкі відмідь. Взагалі він виклав багато відео про природу. Ось це відео було додано ще в січні. Так в чому ж справа? А справа в Джимі Кіммелі. Джимі Кіммел опублікував ось такий твіт, який згодом зробив це відео настільки популярним. Такі законодавці смаку, як Джеммі Кіммел, підносять нові цікаві ідеї великій кількості глядачів. Я сподіваюсь, ви не думали, що ми зможемо вести цю розмову, не друкнувшись цього відео. П'ятниця Ребекки Блек одне з найпопулярніших відео року. Його подивились майже 200 мільйонів разів. Ось графік того, що відбувалося. І як з подвійною веселкою, здається, що все почалося нізвідки? Що ж сталося в цей день? Була п'ятниця. Це правда. І вас, напевно, зацікавили ці різкі скачки. Це теж були п'ятниці. А що ж сталося тоді? Цю п'ятницю. <тур> Тож крапкао помітив відео, і про нього почали писати в різних блогах Майкл Джей Нельсон з таємничого театру. Одним з перших пожартував над відео в Твіттері. Але найголовніше те, що і окремі люди, і група законодавців смаку висловили свою точку зору і поділилися нею з великою аудиторією, чим прискорили процес. у підсумку утворилося товариство людей, що об'єдналися навколо цього жарту, які обговорювали і різноманітно обігрували його і тепер на Ютуб є 10 тисяч пародій на п'ятницю. Вже на першому тижні з'явилися пародії на всі інші дні тижня. На відміну від видовищ 20 століття, така колективна участь долучає нас до самого феномену. Або поширюючи його, або перероблюючи. Нарешті Ньянкет це циклічна анімація з музикою, що повторюється. Ось така. Це все. Цього року її подивились майже 50 мільйонів разів. А якщо вам це видається дивним, то знайте, що є ще й тригодинна версія, яку подивились 4 мільйони разів. Навіть кішки дивились це відео. Кішки дивилися, як інші кішки дивляться це відео. Але головне це натхне на творчість, що раптом прокинулося в середовищі інтернет гіків з'явилися навіть ремікси. Хтось зробив ретро версії. А потім ролик став міжнародним. З'явилося ціле співтовариство, що створює ремікси, тим самим перетворюючи дурний жарт в те, що об'єднує. тому що ми не просто насолоджуємося, а й беремо в цьому участь. І хто б міг подумати, що так буде? Хто міг передбачити подвійну веселку або «Ребекку Блек, або Ньян Кет? Як можна було написати сценарій з усіма цими деталями? У світі, де щохвилини хвилини завантажується відео на два дні безперервного перегляду, тільки унікальні несподівані ідеї можуть бути помічені, як у випадку з цими роликами. коли мій друг порадив мені подивитись класне відео про хлопця, що страйкував проти штрафів для велосипедистів Нью-Йорку. Дізнаюсь, мені було зовсім не цікаво. Байклейн бонерабстракшен зекіп'юфром пабли радінебайк. Гумор і елемент несподіванки, використані Кейсі для вираження власної думки, забезпечили його відео 5 мільйонів переглядів. Такий підхід можна застосовувати до будь-якого творчого початку. І це приводить нас до важливого питання. Що це означає? Законодавці смаку, творчі спільноти учасників, повна непередбачуваність. Всі ці фактори створюють нові засоби масової інформації і новий різновид культури, до якого всіх є доступ, і де глядачі визначають популярність. Як я вже говорив раніше, одна з найяскравіших світових зірок Джастін Бібер почав кар'єру на Ютуб. Нікому не треба схвалювати вашу ідею. І сьогодні ми всі співучасники створення нашої поп -культури. Це не було характерно для змі в минулому, і майже не впливає на сьогоднішні змі. Але буде основою індустрії розваг майбутнього. Дякую.